І ось вже п'ятнадцятого січня розпочинається п'ятий етап Кубку світу з біатлону. П'ять фантастичних днів в німецькому Рупольдингу нас з вами чекають. Гонки транслюються на сайті Суспільне Спорт. В описі під відео буде посилання на сайт. Також ви можете переглянути відео в записі. Я не можу виставляти повні відео запису гонок, так як це буде порушенням авторських прав. Перейдімо до розкладу змагань. п'ятнадцятого січня індивідуальна чоловіча гонка о п'ятнадцятій десять. шістнадцятого січня індивідуальна жіноча гонка о п'ятнадцятій десять. сімнадцятого січня чоловіча естафета п'ятнадцять двадцять, вісімнадцятого січня жіноча естафета п'ятнадцять двадцять. Та дев'ятнадцятого січня завершується етап двома гонками з мас-старту. Чоловіки о тринадцятій тридцять, жінки о шістнадцятій нуль нуль. Склад чоловічої збірної. Порівняно з минулим етапом в Оберхофі, склад чоловіків не змінився. Тарас Лесюк, Дмитро Підручний, Антон Дудченко, Віталій Мандзин та Богдан Цимбал. На момент написання сценарію жіночий склад невідомий. Як тільки буде відомо, напишу у коментарях під цим відео. Але можна припустити, що Юлії Джими та Дарини Чалик не буде, так як Юлія Джима захворіла на етапі, а Дарина Чалик виступає на універсіаді в складі жіночої збірної України.